Безперечний бестселер цього сезону, друзі. Скільки E-motors везли цих автомобілів, стільки і продали. Причому 95% з них продали ще до того, як вони приїхали в Україну. Ну, бо так воно виходить дешевше. Але ось цей ось один зараз в наявності. Повнопривідний електричний BMW iX1. І цей красунчик просто зобов'язаний опинитись на твоєму паркінгу. Це 23 рік, пробіг всього-навсього 16 тисяч 900 кілометрів. А вартість 30,5 тисяч. І цей автомобіль прямо зараз в наявності в E-motors. Автомобіль має дуже красивий коричневий шкіряний салон. Ось так він виглядає. Це передній ряд сидінь, як ви зрозуміли. На даху, звичайно, маємо панораму, ось таку величезну з автоматичною шторкою, яка закривається. Так виглядає місце водія, шкіряне кермо, приладна панель. Тут ще один дисплей. Знизу є бездротова зарядочка для смартфонів. Причому, подивіться, вона як прикольно працює. Ставимо смартфон, і тут є такий затискач, щоб телефон на великій швидкості не загубився. Подивіться, ось так пішла зарядочка. Все оздоблене коричневою шкірою, а також деревом. І виглядає це дуже прикольно. Також маємо дуже якісну акустичну систему Harman Kardon, пам'ять сидінь, всі активні помічники для безпеки, а також автоматичний задній хід і автоматичне паркування. Також по периметру салону ambient підсвіточка, зараз світло, не дуже її видно, але ввечері або вночі виглядає дуже і дуже симпатично. Ну і давайте подивимось позаду, що відбувається. А позаду ось така краса. Як ви бачите, є коврики, такий самий шкіряний коричневий салон і дуже багато місця. Це лонг-версія, повірте, місця тут дофіга.